Привіт, малята, хлопчики та дівчата, я чарівниця осінь. Осінь яскрава та сонячна пора, тому її називають золотою. Осінь розмалювала всю природу різнокольоровими фарбами. Зелений колір змінила на жовті, червоні та оранжеві кольори. З дерев повільно опадає листя. Воно вкриває барвистим килимом усю землю. Небо все частіше вкривається сірими хмарами, з яких йде холодний дощ. Малята, восени стає дуже холодно, тому всі звірята шукають собі домівки. Давайте я зараз про це розповім вам свою казочку. Бігла полем мишка шкряботушка. Вона дуже-дуже змерзла і тут побачила теремок. Хто-хто в теремочку живе, але ніхто не відповів. Тоді мишка стала жити в цьому теремку. Стрибала жабка-скрекотушка. Хто-хто в теремочку живе? Це я, мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Давай жити разом. Біг стрибав полем зайчик-побігайчик. Хто-хто в теремочку живе? Це я, мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Давайте жити разом. Тут по лісу бігла лисичка-сестричка і побачила теремок. Хто-хто в теремочку живе? Це я, мишка-шкряботушка, я жабка-скрекотушка, а я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене до теремка. І стали вони жити разом. Тут звідкілясь біг вовчик-братик, побачив теремок і запитує, хто-хто в теремочку живе? Це я, мишка-шкряботушка, а я жабка-скрекотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. Пустіть і мене жити в теремок. І стали вони жити разом.
Тільки вовчик-братик заселився у теремок, по лісу сунеться ведмідь клишоногий. Хто хто в теремочку живе? Це я, мишка шкребетушка, а я жабка скрокотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. Ну, а я вовчик-братик, а ти хто? А я ведмідь клишоногий. Пустіть і мене у теремок. І стали вони жити усі у теплому теремочку. Малята, тепер наші звірята будуть жити в теплім теремку. До зустрічі!